Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так як я і вже казав і обіцяв, що якщо до 10 числа зі мною не зв'яжуться ті учасники, які стали переможцями розіграшу, то ми ще раз повторно розіграємо голубів. Так як двоє учасників зі мною зв'язалися, це є перше місце і третє місце, вони вже отримали свої голуби, а ще залишилось три. Ці люди зі мною так і не зв'язалися, не знаю. І тому я вирішив переграти ще раз цих голубів. Давайте тако, так як у нас було 44 учасники, так і залишається 44. Ті люди, які вже виграли, якщо вони попадуть ще раз, значить, так і буде. Вони ще раз отримують голубів і стають учасниками. Так що давайте розпочнемо. Так, я вже ввів тут 40, от бачите, від першого числа до 44-го. Так що, так, почнемо. Все, всім удачі. Поїхали. 35 номер. Це буде перше місце. 35, це записуємо, це буде самочка 410. Так. Так, поїхали далі. Друге місце. 41. Друзі, дивіться, у нас вже був учасник 41, який зайняв у нас друге місце. Тому пропоную продовжити, так як він зі мною не зв'язався, значить, цей людина або не бачила, або не знає, не знаю. Чекати ми не будемо, так що хай вибачає, але поїхали далі. Ще раз, друге місце. 17 номер. Це буде друге місце. Не, так, це буде у нас 17 номер. Друге місце 468. Голубочка. Так. Поїхала далі. Третє. 32.
32 номер, це є третє місце. Так що вітаю учасників. Зараз я гляну, хто є під цими номерами. Так що зачекайте хвилиночку, зараз ми включимося. Так, і так, друзі, ось у нас учасник, вибачаюся, не він. Ось учасник Мар'ян під номером 35, який став переможцем і зайняв перше місце і отримує голубочку 410. Тут бачу, є його номер телефону. Я собі запишу 068 15 28 198. Я під цим відео добавлю його, хто там є і як. Так, хто там наступний? У нас є був номер 17. Так, поїхали, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Так, тут такий у нас номер. 26, значить, нижче, ось десь тут приблизно. 16, а ось і 17. Так, бачите всі, 17 номер. Так, відкриваємо. Хто це в нас? Максим. Максим Чорнописький. Вибачаюсь, можливо, там прізвище я неправильно прочитав. Але нехай людина, якщо бачить це відео, зі мною зв'яжеться, я під відео залишу номер свого мобільного. І в подальшому хай зі мною зв'яжеться. Так, і наступний номер 32. Так, 32. Десь приблизно, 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 приблизно. А ну це 33, ось наступний. Ось це номер 32.
Так, бачите, я присвою номер 32, і це в нас учасник Іван Кияшко. Так, Кияшко. Все. Друзі, ми визначили всіх учасників, щоб потім не говорили, що я там неправильно щось роблю. Я цих людей позначу під відео і вже тоді хай вони зі мною зв'яжуться. Я залишу свій номер телефону. Так, нагадую, де ж це перше місце, 35 номер, де ж він є? Так, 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 ось він. 39-й. Так, ми його знайшли, щось зараз не можу знайти. Так, не зрозумів. 28, у нас має бути 35-й. Так, секундочку. Ще раз ми зробимо отак. Так.
Так, хочу розіграти.
Так, хвилиночку, зараз ми всіх нагадаємо. Так, вибачаюся, бо щось інтернет підзавис, я не міг оприділити. Так, знайшли. Так, коментарі. Так, 44. Так, десь ось тут. 36, а ось 35-й номер. Ось бачите, 35-й це є перше місце. Це є учасником Мар'ян. Якщо ти дивишся це відео, я залишу свій номер телефону під цим відео. Набери мене, будь ласка. Так, наступний 17-й. Ось він.
Ну, що таке, не відкриваю чогось. Вибачаюся, бо в мене щось сьогодні інтернет взагалі погано працює. Не можу розібратися, що таке. Так. Хвилиночку, будь ласка, вибачайте. Сьогодні якийсь день з інтернетом взагалі дуже-дуже погано. Та що таке, не можу зрозуміти. Так, щось не можу відкрити другого учасника. А ось Максим Чорнописький. Це є друге місце зайняв. Якщо дана особа це бачить, прошу зі мною зв'язатися, телефон я залишу під описом під цим відео. Так, і третя людина, це є 32 номер. А ось так. Ось 32 номер. Це у нас Іван Кияшко. Все, друзі, вітаю всіх переможців. Всі контактні дані залишу під відео. Наберіть мене, будь ласка, щоб отримати свої призи. Все, всім удачі, дякую за увагу, всім пока.